Росія у вогні, ані дня без пожеж.
Возможной причиной ЧП могла стать загазованность.
Впечатление о ракетном ударе по комбинату.
Український слід чи робота самих громадян Федерації.
Це не випадково, я вважаю, що це підпалення.
Як працює підпілля і хто його координує.
Активно намагаються вийти на українські спецслужби.
А також таємниці партизанського руху в Криму.
Російська влада боїться цих заяв.
Бать, воинская часть, на.
Росія палає. Що не день, то надзвичайна ситуація. Санкт-Петербург, Ангарськ, що у Сибіру, Перм, Омськ, Волгоград, Красноярськ і, звісно ж, Москва. Це тільки з останнього. Загалом географія бавовни значно ширша. Горять і вибухають нафтобази, торговельні центри, склади. Хто або що за всім цим стоїть? Спецслужби, партизани, бізнесмени чи хтось інший? Сьогодні розберемо всі версії і майбутні наслідки. Це «Факти тижня» і я, Алла Чиж. Не забувайте підписуватися на наш YouTube-канал, щоб нічого не пропустити. Мешканці Федерації на власній шкурі відчули, як воно прокидатися від вибухів, які російська пропаганда любить називати хлопками. У тамтешніх новинах чи не щодня димить, палає і здіймається.
Два человека погибли, пятеро пострадали при взрыве и последующем пожаре на нефтеперерабатывающем заводе в Ангарске.
В подмосковных Химках загорелся торговый центр «Мега». Здание не просто горело, но буквально взрывалось.
Огромный столб дыма поднялся над этим э, строительным комплексом, и э, едкий запах гари сразу почувствовали жители ближайших э, домов.
Офіційні причини різноманітні, тут нічого сенсаційного. Порушення правил пожежної безпеки, людський чинник і навіть дощ. Мабуть, якийсь особливий, самозаймистий. Інакше як пояснити таку серію пожеж?
Возможной причиной ЧП могла стать загазованность.
Короткое замыкание из-за дождя.
Неквалифицированной сварочной работы, проводившейся внутри помещения с нарушением техники безопасности.
Особливо росіян наполохали вибухи на ен пе зе та газових заправках. Їх варто винести в окрему категорію, оскільки це стратегічні об'єкти. Горіли резервуари з нафтопродуктами в Брянську, газопровід біля Санкт-Петербургу, нафтопереробний завод в Ангарську Іркутської області двічі за місяць. Місцеві припускають, це справа рук зе ес у. Але у новинах на російському те бе версію висміюють і відкидають.
У одного из очевидцев сложилось впечатление о ракетном ударе по комбинату, что звучит совсем уж несуразно.
По комбинату.
Полыхает. Как будто ракета.
Наверное, много военных видео надо посмотреть, чтобы представить себе такой прилет в глубине Восточной Сибири.
Зе Се У та наші спецслужби відповідальності за пожежі на Іркутському ен пе зе та інших невійськових об'єктах на себе не беруть. Жодних доказів ракетних прильотів. Але версію про український слід і далі обговорюють опозиційні російські блогери. Припускають, це могли бути диверсанти.
И есть ли шанс, что это, я не знаю, действительно какая-то диверсия или что-то такое?
Если в итоге окажется, что это была реально украинская диверсия, допустим, какие-то диверсанты проникли на территорию России или вообще изначально были на ней, заложили какую-то там взрывчатку и подорвали. Такое вполне, я не исключаю, вполне, вполне реально возможно. Тем не менее, как такой, даже как символический шаг, это тоже будет э, очень важно, я бы сказал так, что можно вот даже настолько далеко от границы с Украиной наносить какие-то удары.
І українські диверсанти в Росії дійсно є, каже генерал-майор запасу ес бе у Віктор Ягун. Але функції у них дещо інші.
То, що наші люди там знаходяться, які безпосередньо підпорядковані силам спеціальних операцій і нашим спецслужбам, це факт безперечний. І то, що ми там працюємо і працюємо активно, не стільки диверсіями, скільки підсвічуємо ситуацію для того, щоб можна було розуміти ті чи інші процеси, де що грузиться, де що виробляється. Вони можуть підсвітити інформацію.
Що ж до пожеж у Те Ер Це, магазинах, на складах ретейлу та інших громадських об'єктах, шукати тут руку Києва не варто й поготів, вважає Віктор Ягун.
Горит склад на карьерной.
Невже збіг? Колишній депутат Держдуми Ілля Пономарьов не думає.
Я вважаю, що це не випадково, я вважаю, що це підпалення. З самого початку, коли відбулося підпалення в Химках, слідчий комітет Російської Федерації, він казав, що ну, це було підпалення, а потім вони змінили свою точку зору. Ну, звичайно, там був певний тиск з, зверху, що не, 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 не треба лякати.
То хто ж зрештою і що приховує слідчий комітет Федерації?
Існують багато різних таких партизанських угрупувань. Все це як демонстрація лівих таких настроїв. Вони спрямовані, звичайно, на руйнування цього режиму. Це не ліберали, які абстрактно проти війни. Тому що ну, партизани, звичайно, там, вони налаштовані дуже радикально, вони, вони хочуть знищити систему.
Так, мова саме про спротив всередині Росії. За словами Пономарьова, в Р Ф діє кілька підпільних мереж анархістських поглядів, що намагаються розхитати човен і скинути з нього Путіна.
Вже більш ніж один раз на добу Щось відбувається в Росії.
У Кремлі начебто навмисно приховують факти про підпали, аби правда не вилізла назовні.
Вони розуміють, що може бути такі розмови про партизанський рух, але з метою запобігання цих розмов вони почали діяти на упередження. Не слід виключати, що це також може бути і підпали саме рух спротиву.
Але дещо в цій картинці не сходиться. Який зиск підпільникам-лівакам від палаючих вночі ТРЦшек? Інша справа – військові об'єкти.
З самого початку була така певна мода нападати на воєнкомати. Вона зараз суттєво зменшилась, але постійний рівень, ну навіть зростаючий рівень нападів на залізницю, на залізничі об'єкти, на потяги, є напади на активістів, які підтримують війну.
Ще одна версія. З кінця дев'яностих еф ес бешна когорта сама підриває цивільні об'єкти та вбиває росіян. Для того, щоб залякати населення та налаштувати його проти певних груп людей чи певного народу.
Трудно назвать этих людей людьми. Их даже зверями назвать нельзя. Если это звери, то бешеные.
Тоді це були чеченці, зараз – українці.
Бать, воинская часть, на.
А це вже інша історія, і вона про українських партизанів у тимчасово окупованому Криму. Вони засвітилися у справі масштабних пожеж на військових базах півострова. Там українці спільно із кримськими татарами підпалили казарми із російськими військовими.
На себе взяли відповідальність це рух АТЕШ, тобто це мобілізовані на території Російської Федерації та в Криму, які не згодні з діями Російської Федерації. Виникає спротив серед їхніх так званих державних службовців та військовозобов'язаних, які є на території тимчасово окупованого Криму.
Ось яку заяву кримський рух спротиву тоді видав на своєму телеграм-каналі.
Наші агенти спрацювали як за нотами. Ми довго працювали над цим проєктом, і, звичайно, у нас усе вийшло. Ми продовжуватимемо розвалювати армію Р Ф із середини.
Схожі диверсії можуть відбуватися і в Росії, але повернемося до палаючих торговельних центрів, складів, магазинів та інших громадських будівель. Якось вони вибиваються з серії інших партизанських нападів. І тут остання версія.
Російських пропагандистів з місцевих каналів бавовна у Москві потішила.
И микрофон они не слышат.
Ось як розважаються перед прямим включенням з пожежі.
Раз, два, три, четыре, пять, раз. Жопа горит! Тут горит у нас у всех жопа, это первое.
Тим часом росіяни іронізують щодо можливих версій в коментарях під палаючими центрами.
І що це було? Диверсія Зе Ес У чи диверсія Еф Ес Бе?
Так це ж не пожежа, це тренувальне відпрацювання негативного гасіння.
Я думаю, що це карма приходить на Росію через спеціальну військову операцію.
Давайте спалимо і скажемо, що це диверсанти, та зі страховкою вперед до нового життя.
І саме ця остання версія заслуговує на окрему увагу – знищити своє майно заради страхових виплат та уникнути банкрутства.
Треба дивитися, кому це вигідно. А вигідно це місцевому бізнесу, який перед Новим роком має укладати нові договори про оренду. І е, ситуація на ринку в них просто ахова. Е, величезна кількість західних брендів пішли з ринку, економічна ситуація не покращується, а погіршується просто карколомно. І е, значна кількість цих е, торгових центрів і молів знаходиться або в кредиті, або в стадії виплати цих кредитів, або в стадії можливої, можливого продажу.
Вигідно продати майно тамтешні бізнесмени не можуть, тож, дуже ймовірно, викручуються у такий спосіб. Після отримання компенсації життя з чистого аркуша починатимуть за межами федерації, що йде шляхом самознищення. У будь-якому разі постійні надзвичайні ситуації дестабілізують обстановку в Росії, налаштовують людей проти влади і, зрештою, грають нам на руку. Адже кілька фронтів спротиву Кремль точно не подужає. Яка з версій вам здається найбільш імовірною? Пишіть у коментарях. І якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк. Це допоможе нам робити більше цікавих матеріалів для вас. Побачимося на фактах тижня.